Постає питання, ви як наглядовий орган, ще раз пояснюю, не ми вас маємо смикати, а ви маєте робити. Ми сюди ходимо тому, що, вибачте мене, ви їсте за наші податки там свій хліб і нічого його не відпрацьовуєте. Ще раз пояснюю. Витребуйте ці матеріали. Якщо їх немає, піднімаєте питання, як мінімум, позбавлення роботи керівників цих напрямків, раз, людей, які були прописані, це інструктовані, які відповідали за зйомку і збереження, два.
Вони ж самі керівники цих напрямків.
Якщо це зникло, якщо це зникло масово везде, це є підстава для відкриття кримінальної справи з єдиною метою знищення доказової бази.
Вони ж самі. Проти кого? Проти себе вони відкривають.
Це три. І як мінімум ви це маєте вже були зробити давним-давно. Навіть якщо ви, вибачте мене, не чоловіки і не офіцери, і боялися зробити при злочинній владі. А ваше завдання, якщо ви бачите, що представник влади не має значення, як він себе називає, якщо він порушує закон і вчиняє протизаконні дії, ви його маєте брати за одне місце і приводити його до відповідальності. Навіть якщо ви, вибачте, втратили всю честь і гідність і цього не робили, то після того, як Януковича не стало, і ці всі Ларіни і їхні приспішники потікали, ви мали це робити. Якщо ви цього не робите, виникає п'яте, ви не на своєму місці. Я це казав пану заступнику, я казав це вже 2 неділі назад.
Не на своєму місці,
Не можете організувати роботу, підіть. Можете, докажіть. Конкретними, понятними, зрозумілими діями, а не казками, що там юридичними термінами. Не вводьте звичайних людей в юридичні терміни. Робіть конкретні, чіткі, ясні справи. Все. Все інше це є великі казки.
А як кажуть люди, повірте, і ви це знаєте, що це велика одна шарашкіна контора, що наша міськрада, що наша прокуратура, що наші суди. Так воно і виходить. Рука руку миє і ворон ворону око не виклює. Виходить так. По цим приказкам, хоча дуже на жаль, ви ж самі це розумієте.
Міська рада, облрада і інші будівлі – це є будівлі, які охороняються спеціально. Ніхто зайти. Я зараз заходжу, як звичайна людина, до облради, сидить представник МВД і запитує мене, чого я йду, куди я йду, з якою метою. І якщо, вибачте мене, сидить декілька десятків п'яні всередині міськради, і це є відео в інтернеті.
П'яні
І ви розказуєте нам, що ми вам маємо принести. У вас є спецвідділ, який займається безпосередньо виужуванням інформації, навіть якщо не
Та вони знімали кожен крок тоді, кожен крок.
Не ми. У нас
знімав, навіть якщо втратили
Ну
такого відділу
все,
не ви,
немає.
навіть якщо вони не фахові,
хай не ви, СБУ, що знімав?
СБУ, міліція.
До вашого відома, такого відділу прокуратури не існує.
СБУ, міліція знімали весь час.
Збір доказів покладено виключно на слідчого.
ви требуєте в МВД.
Прокурор
Не треба витребувати, ми з інтернету все є. Коли принесли.
А що приносити в інтернеті все ж бачили.
Шановні, та ми кроку не могли зробити без відеокамери. Ми тільки ступали, отам в центрі ступав на вулицю Велику Перспективну крок, хтось із нас, євромайданівців.
І о чому ми кажемо?
За нами йшла камера. Ви розказуєте, що у вас відео немає?
Ні, в нас, особисто в нашому відомстві
Та ви... Ну, у вас
Ну, то
немає.
особисто.
Та вони Взять, вони ж всі десь є.
Ну, В СБУ уповноважений орган.
Чому до цього часу?
А телефонні розмови так само.
Чому прокуратура?
А затримати без ви не можете?
Ви розумієте, що прокурор, який цим займається, шановний, я вибачаю, шановний пан прокурор, який цим займається, розказує мені, що я не приходив, затребуйте роздруковку МТС. Як я вам казав, що я зараз є посадовою особою, яка виконує ВВК функції, і не можу з вами зустрітися в такий-то час. Давайте зустрінемося в інший. А ви стоїте й брешете відкрито. Я кажу, затребуємо розпечатку, і я вам її стою тут і зачитую. Все, що я вам казав, я можу відповідати за свої слова, на відміну від вас. Це по-перше. По-друге, якщо ви займаєтесь цією справою, займаєтесь, чому за стільки місяців ви не затребували відео там, де воно є? Постає питання, ваша фахова доцільність і перебування тут. Чому ви тут перебуваєте? Давайте відповідь.
Як ви тоді працюєте, якщо на яких підставах?
Почекайте, хай
Нікому нічого досі не наказано.
Почекайте, почекайте.
Були предоставлені квитки.
Угу.
Так.
Так. Прив'язка по них була.
Так.
Вопрос, то есть, докази були ці, коли складався матеріал, то есть, чи було відео, чи ні, відео не було предоставлено. Цей же ж вопрос задавався сразу при опитуванні.
Я мав представити відео?
Які докази надавався? Два рапорти.
Відповідаю. По-перше, ви зараз дивіться.